Привіт, мої малята! Сьогодні ми поговоримо про щось дуже важливе, а саме про воду. Адже без води не може жити жодна рослина, тварина або людина. 22 березня весь світ відзначає Всесвітній день охорони водних ресурсів. Цей день нагадує нам про те, що вода – це справжній скарб, і ми повинні берегти її. Дітки, а тепер давайте трішки поміркуємо. І ви дасте відповіді на мої запитання. Ну що, готові? Тоді давайте розпочнемо. Де ми зустрічаємо воду в природі? Так, це може бути озеро, річки, море, дощ або сніг. Для чого нам потрібна вода? Для того, щоб пити, мити руки, поливати рослини та купатися. А ось дуже цікаві факти про нашу з вами воду. Ви знали, що тільки 3% всієї води на землі прісна, придатна до пиття. А що одна крапля води може подорожувати світом 1000 років, перш ніж знову потрапити до річки чи океану. Сьогодні ми з вами дізнаємося, як можна зберегти воду чистою та навчимось берегти цей безцінний ресурс. Тож давайте вирушаємо у подорож світом води разом. Ну що, готові? Тож розпочнемо.
Вас зі святом. Питаєте, яким? З Всесвітнім днем води. Переконаний, що колись його зроблять вихідним днем. Але для цього треба багато чого зробити. Ми маємо зрозуміти величезне значення в масштабах усієї нашої планети. Питна вода, до якої ми звикли, займає лише 2,5% від усіх водних ресурсів Землі. Це як дві краплі йогурту відносно цілої пляшки. Найбільше пощастило американському континенту. Там половина всіх прісних водних ресурсів планети. А найменше жителям Африки. У них лише 9% таких запасів. Кожна склянка води дуже цінна та викликає шанобливе ставлення. Африканці навіть не уявляють, що десь на планеті Земля люди можуть випускати воду з крану просто так, наприклад, коли чистять зуби. Враховуючи важливість водних ресурсів для життя всього живого, щоб привернути увагу жителів Землі до проблем планети, у 1993 році Генеральна асамблея ООН прийняла рішення оголосити 22 березня Всесвітнім днем води. Мені, як і вам, цікаво дізнатися про водні запаси України. Тому ми познайомимось з головними річковими басейнами нашої батьківщини. Гайда у подорож мальовничими краєвидами рідної неньки.
Назустріч новим враженням та знанням. А тепер час знайомитись з нашими водними ресурсами. І почнемо ми з наймогутнішого річкового басейну, з величного і древнього Дніпра. Водні ресурси басейну Дніпра становлять близько двох третин поверхневих водних ресурсів України. Дніпро великий і поважний.
Привіт, дітки!
Давайте всі разом привітаємо Дніпро. Привіт, Дніпре!
Ну, що вам розповісти?
Розкажи нам про себе.
Хе-хе-хе. Про мене вже багато сказано. Великі українські письменники складали про мене вірші. Пригадую й більш древні часи Київської Русі. Шлях із варяг у греки, який об'єднував Балтійське та Чорне моря. Ох, і давно це ж було.
А зараз скільки міст України ти забезпечуєш водою?
Більш ніж 50 міст України. Та й сусіднім державам допомагаю, адже я третя за довжиною річка Європи.
Ого! Це надзвичайно багато. Чи є в тебе ще якісь запаси?
А вже ж, синку, цілих шість водосховищ з великими площами, в яких могла б сховатися не одна школа.
Дякую, дідусю. Давайте усі разом скажемо: дякуємо тобі, Дніпре.
На все добре, дітки!
Дуже цікавою видалась ця подорож. Разом з вами ми дізнались багато чого нового, познайомились з річками України та насолодились мальовничими краєвидами. Я здружився з вами, та вже час прощатись. Друзі, бережімо наші річки, слідкуємо за тим, як ми використовуємо нашу воду. Любімо нашу землю. І робити це треба завжди, а не тільки у Всесвітній день води. Хай вам щастить! До нових зустрічей!